Розвінчання міфу про те, що Шарій каже, що в Ізюмі не було катувань на трупів. Хочу сказати слідуюче е, Шарію, що щодо катування в Ізюмі. Це встановить слідство. На цей час невідомо, чи були катування, чи ні. А Шарій лише маніпулює фактами. От і все. Якось так. Шарія в його відео висміяли ж жителі Ізюму, які сказали слідуюче. Шарій, як Шарій бреше? Він сказав, що російські солдати, російські солдати хоронили представників Збройних сил. А насправді, коли його люди пішли в Ізюм питати місцевих жителів, місцеві жителі його поставили на місце, цю дешевку Шарія. <laughs> Так ось, хто хоронив представників Збройних сил України в цілому? Місцеві жителі, а не росіяни. От і все, які валялися на вулицях та гнили та воняли в цілому. Якось так. Ну, коли труп розлагається, він починає неприємний запах мати. Тому без образ, тут жодних образ нема. Щодо українських та російських солдат, трупи розкладаються. Це звичайний процес життя в цілому. Тому щодо катувань в цілому, це встановить слідство, чи були вони, чи ні. Це встановить слідство. А Шарій маніпулює вами, як пішки. От і все. Не дозволяйте Шарію маніпулювати фактами та правдою. От. Мені подобається, як жителі Ізюму поставили на місце пропагандистів Шарія, що представників Збройних сил похоронили не росіяни і не російська армія, яку, про яку казав Шарій у своєму відео брехливому, а місцеві жителі. Слава Україні! Героям слава! Розмажемо пропагандиста Шарія по стінці, не залишимо йому жодних методів пропаганди. Розмажемо цю дешевку і переграємо, і знищимо. Слава Україні! Підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube, знищимо українську і проросійську пропаганду. Помножимо на нуль пропаганду Шарія. <laughs> Шарій, начувайся, я по тебе йду, брехливий скотиняка.